Вітаю вас в хеллоуінському влозі, і сьогодні ми будемо декорувати і квартиру, і вирізати гарбузики, готуватися до Halloween. Позаду мене дуже багато хеллоуінського декору, разом з вами подивимося, що там є, і задекоруємо квартиру до цього свята. Хочу показати, як я це зроблю, і взагалі змонтую це відео швидше, чим прийде свято, щоб ви також надихнулися і щось побачили цікавеньке і взяли якусь ідею. А ви не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку. У мене тут смачна кава з маршмеллоу, а ми будемо з вами починати цей хеллоуінський декор. Ще ми з вами вчора були на шопінгу, як я вам казала, ми купили хеллоуінські товари. Я вже тут навіть приготувала мисочку, ось таку хеллоуінську, насипала цукерочок. Ось така мила вона. Думаю, чому вже не дістати, а не в останні дні. І буде тут стояти. А ми з вами відкриємо весь декор, який я купила до Halloween. Перше, що я купила, це ось такий милий гарбузик страшний. Мені він подобається, як він виглядає. Можна поставити свічку або ліхтарик, і буде гарний малюночок десь на стіні відображатися. Ну, мені так здається. Попробуємо разом з вами. Ще я прикупила ще ось такі милі маленькі мордочки. Також дуже симпатично поставити десь на кухні, буде гарно виглядати. Не знаю, мені захотілося взяти ще щось хеллоуінське. Я коли йшла по магазинам, не хотіла нічого купляти, але побачила цю розпродажу і думаю, ну, візьму собі декілька товарів. Наступне, що я прикупила, це ось такі свічки. Ніколи таке не бачила, коли вони будуть світити, таяти, то буде малюночок, як кров з них витікати. Не знаю, як це буде виглядати, але хочу разом з вами спробувати. Саме, звичайно, ще захотіла взяти ось такі серветки. Хеллоуінські, також з привидами, з гарбузиками. Не знаю, мені здається, це дуже прикольно виглядає. Захотілося також додати щось ось таке. Ще один товар, який мені дуже сподобався, це ось такі летучі мишки. Тут аж 30 їх штук різного розміру. Я думала, що їх тут 10, а тут їх аж 30. Ось такі милі летучі мишки. Не знаю, вони такі прикольні, так класно виглядають. Просто загинаємо їх і можемо десь вже чіпляти. Хочу прицепити на кухні і на дверях, думаю. Класні. Не потрібно нічого вирізати. Я ще така думаю, так, треба знайти чорну бумагу, треба вирізати, самі це все зробити. А тут за 3 злотих 30 штук. І не треба нічого вирізати.
І не шукати ще чорну бумагу. І, звичайно, як же ж хеллоуінський декор без павутинки, тому я взяла ось таку звичайну білу павутинку. Тут ще в наборі ось такі паучки, хочу задекорувати двері і, мабуть, кухню. Ось такий весь декор в мене є на Halloween. Його багато, може й не багато, для кого як, хтось взагалі Halloween не святкує, але я вам дещо покажу ближче. Тут є ось такий напис «Бу», він мені дуже подобається, купляла того року, і він взагалі дуже-дуже мені подобається, як він виглядає з ось такою паутинкою. Також в мене є різні гарбузики, ось такий, наприклад, маленький, написано «Бу», дуже також такий симпатичний. І майже весь декор я завжди купляю на знижках ближче до Halloween, він взагалі мало коштує. Мені дуже подобається цей гарбузик, я вже його використовую, тут в мене свічка і він дуже симпатично світить. Дуже моторошно і взагалі дуже класно, що є якась така підсвітка, коли дивишся фільм якийсь. Ще є ось така хатинка з привидами, купляла в тому році. Ще є ось така свічка, вона зеленого такого кольору, пахне дуже ванількою, чимось солодким, купляла в Сінсеї того року. Ще є ось такий привид, робила я його сама навіть. І ось тут новий декор. Різні серветки, різні маленькі гарбузики, свічки. Мені дуже подобаються ось такі літаючі мишки, будемо з вами фіксувати їх на дверях. І різні ще смаколики. І навіть справжні гарбузи у мене тут є. Так що будемо з вами зараз починати декор. І починаю я свій декор, як завжди, з дверей. Я купила ось таку паутинку. З нею дуже важко розібратися, але ми з вами постараємося справитися. Я вже приміряю, де на дверях буде лежати паутинка, і розміщаю її. Приклею я її на двосторонній скотч. Все поки держиться, тому можете спробувати також так зробити. Гарбузик я також вирішила прикрасити паутинкою, щоб він був моторошний, а в мене є ось такі літаючі мишки, і вони клеються на квадратний такий скотч, і я вирішила задекорувати ними двері, і також додала їх ще і на гарбузик. У мене є як і великі мишки, так і маленькі, і з вами приклеїмо разом.
І ось такий хеллоуінський декор у нас виходить біля дверей. Як вам, пишіть, звичайно, в коментарях, мені дуже подобається. А далі ми будемо декорувати з вами кухню. Щоб почати декор кухні, я заварю смачну собі каву. Також, звичайно, з маршмеллоу, ароматну смачну каву, щоб пити і собі потихеньку декорувати кухню. Починаємо декор кухні. Я беру ось такі маленькі гарбузики з різними мордашками і кладу в різні сторони кухні, біля чайника і біля чашечок. Замінюю оранжеві свічки на чорні. Я хотіла такий ефект, як на упаковці, але насправді нічого такого, як на упакуванні, не було. Просто чорні свічки, які просто швидко тають. Запалюю свічки і вже якась атмосфера в нас є. Далі в мене є ось такий напис «Бу», мені дуже він подобається, купляла того року в Сінсеї і ставлю біля плити. На кухні ми майже все зробили, тепер переходимо до столика, забираємо все зі стола, протираємо і продовжуємо, звичайно, пити каву. З новенького, що я додала на столик, це ось такі вогники. Мені захотілося, щоб ця зона також якось світилася. І я ще знайшла такі фонарики і думаю, чому вони мають просто лежати десь в тумбочці. У мене ще є ось такі тарілочки у вигляді паутинки, там ще зображені паучки. На столик кладу ось таку тарілочку, потім насиплю туди цукерочки, а в мене ще є ось така свічка у вигляді привида, також кладу на столик і, звичайно, як завжди, замінюю серветки по сезону. Зараз в мене ось такі хеллоуінські, запалюю свічку, і в мене ось така приємна ще одна зона на Halloween готова. Але я ще забула додати цукерочки, звичайно, тому беру цукерочки і насипаю. У мене є різні, як і желейні, так і шоколадні, і просто карамельки.
Кухня в нас не дуже моторошна, тому потрібно додати ось таку паутинку з мишками. У мене є мишки, я вам і показувала, тут є різні розміри і наклейки, звичайно, і я їх також приклею на кухні. Я вже приклеїла паутинку, вам не показувала, бо це було трошки довго, і тепер приклею мишки великих, маленьких і середніх, як мені подобається. І ось такий декор на кухні в мене вийшов хеллоуінський, як вам, звичайно, пишіть в коментарях. Мені дуже подобається, не прям і моторошно, але трошки по-хеллоуінськи. Є і мишки, є і свічки, і осінній декор залишився, тому мені дуже подобається. Зону біля телевізора також задекорую. Беру ось такий гарбузик, на ньому написано «Бу», а з всіх сторін я ще поставлю ось таку паутинку, звичайно. І там ще були маленькі павучки, також їх поставлю на паутинку. На столику в мене лежить ось такий гарбузик, який буде світитися, і хатинка з привидами, яка також буде світитися і придавати якусь атмосферу. Купила ще кульки з хеллоуінськими персонажами, ось такий гарбузик і просто дві фіолетових кульки з мишками. Дуже гарно доповнили декор. Та-дам! Ну що там, ми задекорували і кухню, і вітальню, і двері. Мені все дуже подобається, як ми зробили таку моторошну атмосферу. У мене є навіть кулька у вигляді такого моторошного гарбузика в шляпці. Я також хотіла в шляпку, але щось мені не підійшла.
А взагалі пишіть в коментарях, як вам декор, як вам атмосфера. Ввечері ми з чоловіком будемо вирізати гарбузики, також вам покажу. А зараз пакувати цукерочки для дітей. Разом з вами вам покажу, як я це буду робити. Тому ось такий результат у нас вийшов. Такі мишки тут. Мені дуже подобається. І я надіюсь, що вам також подобається результат. Будемо зараз з вами для діток робити ось такі милі пакування, щоб давати на Halloween. Ось такі в мене є пакетики. І ось такі пакетики, ось такі оранжеві і фіолетові. Давайте почнемо. Відкриємо. І трошки тих зробимо, трошки тих. Скільки в мене солодощів <laughs> взагалі хватить, я не знаю. Тут стільки пакетиків є. І ось такі наклейки, щоб закрити пакетик. Тому давайте приступимо. В мене є ось такі цукерочки, як карамельки, є желейки і є шоколадні цукерки. Ось я це висиплю сюди, щоб мені було зручніше пакувати. У мене якраз 20 пакетиків, а тут 20 желейок. І вони також хеллоуінські, тут різні чи ні. А ні, тут ось звичайні медведики нас обманули. Чому? А ні, ось є паучки. Не обманули. Ще ось такі шоколадні в мене є цукерочки, кому які повезе, <laughs> попадуться, кому які. Ось стільки цукерок будемо з вами пакувати. Одну таку желейку кладемо. Потім одну ось таку хеллоуінську і три ось таких. Так, не знаю, що це, скільки тут ще є. Навіть більше. От. Отакі пакуночки виходять. Закриваю зараз наклейкою. І перший пакуночок готовий. Я не знаю, це так круто готуватися до Хеллоуіна. Оп. Все. І якась дитина получить ось такий милий подаруночок. Тут декілька цукерочок, і шоколадні, і желейні. Я думаю, це мило і їм сподобається. І ніхто не буде битися, хто скільки набрав, чи скільки можна брати. Кожному даєш такий пакетик і все. І він собі вдома відкриє і навіть буде думати, що ж там всередині. <laughs> Ще оранжеві відкрию. О, ці ще теж милі дуже. І спакуємо далі. Знову желейка, знову декілька таких і шоколадну. О.
А тут привиди. Так. Оп. І ось такі пакуночки виходять. Ми з чоловіком зробили 20 пакетиків з солодощами і 31 числа будемо роздавати діткам. А поки ми це все робили, ще подивилися серіал, першу серію «Оно», але мені щось не дуже сподобалося, і в нас була ось така атмосфера. А далі, як я вам і казала, ми вирізали гарбузики і дивилися мультик «Шрек». Разом з вами, звичайно. Як я і казала, прийшов вечір, і ми з чоловіком зараз будемо вирізати гарбузи. Спасибо Беллі <laughs> за різний звук. Ось такий один гарбуз є і в Діні другий. Діня хоче вирізати мордочку, а я хочу спробувати, в Тіктоці бачила, там малюночки такі вирізаються, я вам покажу, як я це хочу зробити. Але спочатку треба відрізати кришечку, виняти все лишнє і потім будемо з вами робити фігурки. І ми ще будемо дивитися Шрека хеллоуінського. Якщо ви не бачили, то можете подивитися такий мультик. Який ножик будеш брати?
Звичайно.
Я починаю різати. У мене воно вже нормально підпорчено. Спочатку вирізаємо верхушку в гарбуза, потім гарно його вичищаємо, звичайно, і думаємо, що ми будемо вирізати. Я хотіла вирізати фігурки, але ми з чоловіком зрозуміли, що в мене це не вийде зробити, і потім я просто обрала якусь мордочку з Пінтереста і почала вирізати. Результат ви, звичайно, побачите в кінці. Ось такі гарбузи в нас поки виходять. У мене ось такий дивний він, тут сердечко, в нього нос як сердечко, трошки такий в мене зомбі виходить. Діня, покажи свого. В Діні, як завжди, все дуже гарно. <laughs> Він всіх переплюнув.
Видно? Не видно.
Ось так, дивіться, в нього родинка є, і зуби, <laughs> і навіть брові є.
Вот.
В нього взагалі як з Пінтереста гарбуз. Я не сумнівалася, що він перевершить всіх. Зараз я вам розкажу лайфхак. Ну, я так думаю, що гарбузи будуть довше триматися, якщо ми змастимо це все віском, воском. Ось таким попробую. Я подивлюся, чи буде це працювати. Далі в нас є ось такі маленькі свічки і будемо ставити в гарбуз. То я теж тоді витру гарбуз свій. А в мене така дира. Ну да, теж кину.
О, нормально.
У мене воно криво буде.
Чого?
Бо в мене центр кривий.
Зараз в мене шляпка згорить. А тепер ти запалюй.
Блін, не надо дуже.
Ти вирішив весь гарбуз спалити? Такий огонь. О! У мене світиться? Чи нічого не видно?
Світиться. Більше нічого не буде світитися.
Надо світло виключити, виключиш лампу. Отаких два гарбуза у нас вийшли. Отака мордочка від мене і мордочка від Діні. <laughs> Проголосуйте в коментарях, яка вам мордочка більше подобається. Звичайно, всі проголосують за Дініну. <laughs> Я теж за неї проголосую. Моя взагалі якась странна. Гасим світло. І дивіться, яка красота у нас тут хеллоуінська.
Він цей Франкенштейн.
Чу?
У нього голова просвічується.
<laughs> І ось таке хеллоуінське відео в мене вийшло. Ми і задекорували квартиру, вирізали гарбузики, також пакували цукерочки. Як вам таке відео, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. А ми з вами побачимось у нових відео. Дякую за перегляд.